Чому я не рекомендую чоловікам, котрі виключені з військового обліку, реалізовувати право на відстрочку? Бронюватися, багатодітним бути реалізовувати, з інвалідністю, студентство тощо. А тут суть в чому? В більшості питань ми знаємо, що Т Ц К та С П не захоче без судового оскарження виносити ваші дані, навіть якщо у вас є тимчасове посвідчення або квиток з записом, що вас по непридатності з виключенням виключили в такому-то році. Але якщо ви бронюєтеся і якщо ви реалізовуєте своє право на відстрочку, можна вважати і стверджувати, що ви визнаєте себе військово зобов'язаним і поновлюєтесь на військовому обліку. Тобто, як я кажу, всидітися на двох стільцях гарантовано не вдасться. І коли ви, реалізувавши таку відстрочку, приходите до адвоката, моя справа повідомити вам про ризики. І в тому числі те, що ви своїми активними діями зараз ускладнили роботу адвокату і ваш потенційний, можливо, успіх в суді під дуже великим питанням.